Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці тридцять другій та зошит на сторінці тринадцятій. Дзвінок до роботи вже кличе нас, країною знань мандрувати нам час. Працюймо завзято і дружно усі, щоб всі молодцями були у кінці. Сьогодні ми будемо вчитися віднімати числа в межах двадцяти з переходом через десяток виду тринадцять відняти чотири та формувати вміння обчислювати такі вирази двома способами. А також будемо розв'язувати задачі на дві дії та складати план розв'язування. Пограємося в гру «Зайчик». Допоможіть зайчику дістатися до морквинок, додаючи щоразу по п'ять. Наприклад, п'ять додати п'ять буде десять, десять додати п'ять буде п'ятнадцять. І так ви повинні всю дорогу орієнтуватися по цифрах і дійти до морквинок. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Підручник, сторінка тридцять друга. Завдання сто сімдесят шість. Від числа вісімнадцять віднімай по три, поки не отримаєш число нуль. Міркуємо так. вісімнадцять відняти три, то буде п'ятнадцять. Ще раз відняти три, то буде дванадцять. Ще раз відняти три буде дев'ять. Ще раз відняти три буде шість. Ще раз відняти три буде три. Ще раз відняти три, то буде нуль. Отже, ми з вами виконали завдання. Ми від числа вісімнадцяти шість разів віднімали число три. Від вісімнадцяти віднімали по три шість разів. Завдання сто сімдесят сім. Додай три рази число шість. Міркуємо так. шість додати шість додати шість дорівнює. Отже, знайдіть значення виразу. Вірно, це буде вісімнадцять. Отже, число шість ми додавали три рази і отримали вісімнадцять. Завдання сто сімдесят восьме. Розглянь схему та поясни, як знайшли різницю чисел тринадцять і чотири. Розглянемо тринадцять відняти чотири. Від'ємник чотири розкладаємо на два такі числа, щоб під час віднімання першого числа отримати десяток.
Тобто перший від'ємник буде три, а другий один. Від тринадцяти відняти три, то буде десять. І відняти один, то буде дорівнювати дев'ять. Розглянемо це на кубиках. Від тринадцяти кубиків вирішили відняти чотири кубики. Спочатку відняли три кубики і утворилося десять, а потім відняли ще один кубик, залишилося дев'ять. Ось ми іще раз згадали, як віднімати число частинами. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Запишіть приклади сто сімдесят дев'ять. Будемо розв'язувати приклади, коментувати їх та записувати в зошит. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Запишіть у зошитах приклади сто вісімдесят. Читаємо завдання. Обчисли різниці тринадцять відняти шість і тринадцять відняти дев'ять іншим способом. У попередньому номері ми з вами віднімали число частинами. Інший спосіб – це віднімати на основі десяткового складу числа. Запишіть приклади в зошит та прокоментуйте їхнє розв'язання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання сто вісімдесят перше. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення зручним для вас способом. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Звіримося. Ви просто молодці. Все виконали вірно. Завдання сто вісімдесят друге. Прочитай задачу, розглянь схему, усно склади план розв'язування задачі, розв'яжи задачу. Прочитаємо задачу. Софійка виготовила чотири букети квітів, а Галинка на два букети більше. Скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка? Проаналізуємо задачу. Скільки Софійка виготовила? Чотири букети. Скільки Галинка виготовила? Невідомо скільки, але сказано, що на два букети більше. Розглянемо схему. Софійка виготовила чотири букети. один, два, три, чотири. А Галинка скільки ж, як Софійка, але ще на два більше. один і два. Що в задачі питають? Скільки разом дівчатка виготовили квітів? Давайте спочатку складемо план задачі. Можемо зразу дати відповідь на запитання, скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка? Ні, не можемо, тому що ми знаємо, що Софійка виготовила чотири, а от скільки виготовила Галинка, ми не знаємо. А можемо ми дізнатися? Отже, першим пунктом нашого плану буде, скільки квітів виготовила Галинка. А другим пунктом плану буде, скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка разом. Можемо ми дати відповідь на перше запитання нашого плану? Можемо. Скільки ж Галинка виготовила букетів? Як дізнаємося? чотири додати два, то буде, вірно, шість букетів. Отже, ми дали відповідь на перше запитання нашого плану і дізналися, що Галинка виготовила шість букетів. Можемо дати відповідь на друге запитання? Скільки всього букетів квітів виготовили дівчатка разом? Можемо, тому що ми знаємо, скільки Софійка виготовила і скільки виготовила Галинка. Отже, чотири додати шість дорівнює десять букетів. Отже, відповідь до задачі. Дівчатка виготовили десять букетів. Молодці, задачу розв'язали. Завдання сто вісімдесят три. За малюнком склади задачу, яка містить запитання. Скільки всього м'ячів у хлопчиків? Розглянемо малюнки. Прочитаємо, про що говорять хлопчики. У мене п'ять м'ячів, а у мене на два більше. Отже, давайте придумаємо імена хлопцям. Це буде Михайлик, а це буде Ваня. Про що розповідає Михайлик? Що у нього п'ять м'ячів, а скільки м'ячів у Вані? Нам невідомо скільки, але сказано, що на два м'ячі більше. А яке запитання в задачі? Скільки всього м'ячів у хлопчиків? Отже, запишемо умову задачі. Розглянемо скорочений запис, який ми записали. У Михайлика п'ять м'ячів, у Вані невідомо скільки, але сказано, що на два м'ячі більше. У задачі запитують, скільки всього разом м'ячів у хлопців. Отже, у нас у задачі є два невідомих, тобто можна поскласти план з двома запитаннями. Спочатку нам треба дізнатися перше невідоме – це скільки м'ячиків у Вані, а потім дізнатися, скільки всього м'ячів у хлопців. Ось ми з вами і склали план до задачі. Спочатку дізнаємося перше запитання – скільки м'ячів у Вані? Ми знаємо, що у Михайлика було п'ять, а у Вані на два більше. Отже, ми можемо скласти перший вираз до задачі.
І ми дізнаємося, що у Вані було сім м'ячів. Далі дамо відповідь на запитання, скільки всього м'ячів у хлопчиків. У Михайлика було п'ять м'ячів, у Вані сім м'ячів. Можемо ми сказати, скільки разом у хлопчиків м'ячів? Звичайно. Запишемо другу, друге, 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 другу дію до задачі. Отже, у хлопців всього дванадцять м'ячів. Запишемо відповідь. У хлопців було дванадцять м'ячів. Ми розв'язали задачу. Завдання сто вісімдесят четверте. Перше. Визнач, що було спочатку, а що потім. Запиши послідовність подій за зразком. один. В. два. Друге. Склади розповідь за малюнком. Отже, розгляньте малюнки. Складіть послідовність подій за зразком та складіть розповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Звіримо послідовність подій. Складемо розповідь за малюнками. Поставте відео на паузу, скористайтеся послідовністю подій та складіть розповідь. Завдання сто вісімдесят п'яте та сто вісімдесят шосте розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка тринадцята. Завдання перше. Напиши за зразком. Завдання друге. Обчисли вирази. Завдання третє. Обчисли різниці. Завдання четверте. Порівняй. Спочатку знайдіть значення виразу, а потім порівняйте з числом. Завдання п'яте. Заповніть схему та розв'яжіть задачу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!